Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо Лігу Націй із швейцарською системою. Сьогодні у нас група С, мабуть, найнудніша група з усіх. Тут у нас 8 команд, ну, далеко не першої величини. І так, пари Боснія, Австрія. Це, ну, звичайно, найтоповіша тут пара. Далі Латвія, Греція, Чорногорія, Кіпр, Ірландія, Мальта. Ну, як бачите, команди не найсильніші. Ну, там попереду буде ще група D E цікава. Так, хто у нас тут? Австрія. Бечмен. На воротах, в захисті Трімел, Пощ, Хінтерегер, Алаба. В півзахисті Гріліш, Лаймер, Онісіво, Забіцер, Кайнз і Кара в нападі. Боснія, Бегович на воротах, в захисті Газібегович, Бішак Чиш, Сюніч, Колашинас, в півзахисті П'яніч, Хаджирадович, Круніч і в нападі Мілошевич, Джеко, Віща. Виходимо на поле. Досить непоганий тут склад у Австрії. Досить скілові гравці. Ну і розпочинаємо. Вводимо першим м'яч в гру. Алаба. Алаба не дійшов до нього м'яч. І Віща по флангу. Це капітан команди, я так бачу. Джеко. Чому цікаво, чому не Джеко капітан? Мілошевич. І перехоплює. Перехоплює Забіцер. Можна давати в розріз на Кару, але не пройшла передача. Досить багато в центрі поля зібрано гравців у Австрії. Тут в них явно кількісна перевага. 5 проти 3. Хоча поки що цього не дуже, не дуже це помітно. Ой, яка неточна передача в спину.
Джеко. Мілошевич. Мілошевич, Джеко. Непогано комбінують, навіть пробивають. Але там заблокований удар. Джеко як низько. Як низько опустився. І контратака. Кайнц в офсайді. Так, було видно, що вже забіг в офсайд. 14 хвилина без моментів поки що. Непогане переведення. Навіс. Хінтерегер. Забіцер. Лаймер. Підключення і не доходить м'яч до Кайнца, а могло бути дуже небезпечно. Хінтерегер чудово перехоплює. Алаба! Але там порушення. І це жовта картка Едіну Віщі. У них Едін Віща, Едін Джеко. Непогана передача, і завадили захисники цей м'яч прийняти. Джеко, П'яніч підключається. Ну, поки що Боснія непогано виглядає. Круніч. І забирають у нього м'яч. Алаба. Другий поверх за ним. І Кара виходить сам на сам. Кара пробиває. Ух. Нічого собі. Який неточний удар. Ну ось був момент. На жаль, не максимум витіснили з цього моменту австріяки. Лаймер. Чудово зіграно.
Мілошевич. Круніч. Мілошевич. Його Трімел пресингує, і це вдало, але пас, звичайно, можна було б і краще віддати. Колашинас непогано діє в захисті. Джеко. Ох, щось тут багато боснійців зібралося на фланзі, і явно гравців не вистачає, щоб всіх перекрити. П'яніч. Круніч. Джеко. Ой, куди ця передача і що це? Перший тайм закінчується 0-0. Один удар у нас був. Більш-менш у Австрії, який не реалізували. Ну, а так поки без моментів. Латвія 1-1 з Грецією грає, Чорногорія 0-0 з Кіпром, Ірландія програє Мальті 0-1 після першого тайму. Другий тайм розпочинається без змін. Хоча, звичайно, зміни варто було б якісь зробити. То... Ну куди? Ну щось взагалі з передачами не те. Круніч. П'яніч. Хаджіданович. Джеко. Завозився з м'ячем Джеко. І м'яч у нього забрали. Ну, я вже думав, знов буде втрата. Кара. Забіцер. Віддає передачу на Кайнца, і знову той Кайнц лізе в офсайд. Це вже вдруге в цьому матчі. Газібегович. Джеко. Джеко. Куди Джеко? Пропер! 1-0. Боснія забиває. Пропустили Едіна Джеко і свого першого моменту відправляють м'яч у ворота. В дев'ятку просто пробиває Едін.
І тепер Австрії треба відігруватися, а моментів, знаєте, якось то небагато. Кайнс. Кайнс. Подача. Не доходить м'яч. Тут Сучич вибиває. Алаба. Кара. Ну як же ж вони пресингують? Зовсім не дають вільного простору. І ось можна пробити, але тут же вималювався десь боснієць, і цей удар заблоковано. 65-та тим часом хвилина йде. 1-0 у нас на табло на користь гравців з Боснії. Забіцер. Забіцер віддає передачу, але якось не побіг. Джеко. Тут Джеко, звичайно, другий поверх виграє. Боснія. Передача і вибивають. Джеко грає таку відтягнуту дев'ятку. І поки що це приносить свої результати. А зараз дивіться, скільки простору у Кайнса, але його нас доганяє оцей Хаджі Данович. І Кайнс робить зовсім не те, що я хотів. Гріліч. Такий австрійський Гріліш. І знов передача в глибину не проходить. Пресинг від австрійців. І поки що він певні результати дає. Удар! Бекович! Ось він. Момент.
Подача від Алаби. Кутовий не вдається. Кайнс бере під себе, віддає і запресингували боснійці. Непогано виходять з-під пресингу гравці. І залишається буквально 4 хвилини до кінця. Що це за... Ух! Рикошет, але м'яч прилетів прямо в руки голкіперу. Ну що, є ще шанс. Є ще шанс, але не з такими передачами. Кара! Удар Кайнса 1-1! Якось це на 90-й плюс першій хвилині вже навіть сплив компенсований час. Пройшла ця передача. І Австрія зрівнює рахунок, тим самим переводячи матч в овертайм. Одне очко вже заробили, можна сказати. Ну а Боснія 3-2 втратила. Компенсований час чекає на нас, де команди поборються за ще одне очко. Ну а там Литва програла Греції в основний час 1-3. Чорногорія 2-1 Кіпр виграла, і також додатковий час буде в матчі Ірландія-Мальта. Я нагадаю, що в цій Лізі націй за регламентом йде така якби хокейна система, коли в основний час команди закінчують в нічию, то обидві команди по одному очку вже заробили, ну і в додатковий можна набрати ще одне. Або в додатковий, або по пенальті. Мілошевич, проти нього Трімел, чудово корпус ставе. І це може бути контратака. Ага, якби паси ще точні проходили, можливо, була б і контратака.
Тримел, ну, 2-1. Круніч забиває, ну таке потрібно, знаєте, вигризати такі м'ячі і, ну, не можна таких помилок припускатись, коли, ну, Круніч проти двох виграє цей м'яч. І вже і знову Австрія позаду. Кара непогано корпус ставить. І знову пас віддається в ноги супернику. Хто це такий? Хаджірадінович. Подача. Круніч. П'яніч. Оце так катають. 3-1. Ну, скоріш за все, таки Боснія своє очко вириває. Лишається останні 15 хвилин. Там 3-3 Ірландія-Мальта в паралельному матчі. Ну ви просто подивіться, як боснійці розкатують. 4-1. Не знаю, що сказав їм тренер в перерві, але вони включили суперкоманду. Це просто розгром. Кайнс. Ах, не пройшов фінт. І знову контратака Боснії. Ось так от не грала команда ця в першому таймі, але зате на кінець їм привалило. Привалив успіх. Забіцер. Можна зробити переведення. Що? Чому? Ти від м'яча відбіг. Онісіво. Чи Онісіво.
Не долітає м'яч. Ну тут пішов вже додатковий час. Все. В додатковому часі Боснія і Герцеговина знищує Австрію. Тим самим заробляє собі в копілочку додатковий бал. Ну а там буде серія пенальті. І в серії пенальті Ірландія здобуває перемогу над Мальтою. Результативний вийшов поєдинок 4-4. Інші результати ви бачите на екрані. Ну і на цьому ми будемо завершувати. Дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступних відео. Ну і всім удачі і всім пока.